Привіт всім, з вами Наталія Терлецька. Ми попали на тренування до Оленки Овчиннікової, вона вже бігає. Ми тільки що порозминалися і починаємо наше тренування. Я побігла. Значить, пам'ятаєте про те, що ви маєте рівномірно глибоко дихати. Якщо вас колить печінка, видихаєте в той момент, коли на ту ногу, з якої сторони вас колить, видихаєте. Ступаючи на ногу, видихаєте. Рівномірно дихаєте і тримайтеся. Я побігла. Вони просто, якщо це жовта преса, то їм якраз і треба цей скандал. То не є з якихось фізіологічних причин. Отже, після бігу Оленка радить розтягуватися. Навіщо? Для того, щоб м'язи були еластичні. І чому саме після бігу? Тому що якраз розігріти тіло, розігріти м'язи, і це якраз в цей момент потрібно робити. Зараз ми йдемо робити 40 випригувань.
Тьом, не спіши, Іванка, не вбийся тільки. На швидкість працюю, на швидкість. Давай, поїхали, хвилинку, руки, ноги, акцентуй на ноги, корпус, поїхали, час. Ножки більше.
Це триває 3 хвилини. Значить, перед тим ми стрибали. Мало бути 40 випригувань. Я зробила тільки 25. Я за всіма не встигаю.
О, через одну ходимо, через одну.
Значить, зараз ми біжимо через одну сходинку, просто біжимо по сходах.
І поїхали знову.
Швидше, швидше!
І просто. Значить, в чому справа? Все класно, ноги не болять, нічого не болить. Оленка питається, чи болять ноги. Проблема в іншому, дихалка. Вони всі, здається, цілком нормально, я задихалася, я вся мокра. Як розвинути дихалку? Можна сказати в двох словах.
Так, ось так.
<laughs> Я клин клину.
Ні, ну власне це вправа не тільки, да, вона ж не тільки для ніг там чи для підкачки.
Клин клину.
Це в першу чергу для дихалки якраз.
Якраз кардіо і розвиває дихалку.
Так, от власне, коли такі навантаження дуже активні, дуже швидкі, то якраз дихалка і розвивається. Якщо от побігати ще так, ну тобто ми зазвичай бігаємо набагато більше. Якщо побігати довше, то вже відчувається, що ноги вянуть, ноги вже відмовляють. Тому <laughs> наразі просто поки що відчувається дихалка, а потім, да, потім вже підкошуються ноги.
Тільки дихалка. Отже, щоб розвинути дихалку, потрібно робити кардіо. А ми пішли далі робити щось. Що ми таке робимо?
Пішли, 100 раз б'ємо колінками.
Ого. Високо, так?
Данило. То камера знімає, ти як цей, як курочка, розумієш, як лапою.
Треба бити прямо.
Прямо?
Так, враховуючи, що ми б'ємо сюди, ось туди суперника, тобто ми бачимо ціль і б'ємо туди от вперед, дотягуємося вперед.
Ага. На такому рівні. Ага. Ага, таким способом. Добре, камера знімає?
Знімає.
Отже, смисл який? Попасти в сонячне сплетіння. Бити вперед. Я не вмію бити вперед, але я принаймні буду пробувати. Коротше, треба купити другі легені для тренування з вами.
Розвивати.
Це капець.
Сьогодні, до речі, дуже легеньке тренування.
Я так і поняла. Це було.
Що ми це бажано робити в стрибочках, якраз під час цього розвивається так само та сама дихалка.
Ні, адаптовано. Та сьогодні таке, ну ми зараз тільки половина сьогодні перший раз.
Тобто раз підстрибуєш і на удар, на удар туди.
Тьом, Данило, зробив? Ти сьогодні змучений був, так?
Значить, каже Оленка, це потрібно робити в прыжку. Не знаю, чи мені це виходить, але принаймні це треба робити.
Але не в прыжку більше, а більше робити в ритмі такому, щоб друга нога
Тобто, да, воно підстрибуєш просто.
під цей. Це, давайте зараз на завершення один раз наверх
Саме.
Я вижила.
і додому.
Наше тренування тривало 40 хвилин. Дехто з бійців продовжує. Мені вже дихалки не вистачає. Оленці було, звичайно, легко бігти. Вона говорила навіть цілу дорогу і не задихувалася. Мене вже навіть почало колоти печінка, глікоген почав виділятися. Коротше, було непросто, звичайно ж, тому що тренування було з чемпіоном. Було дуже круто. І я хочу просто тобі подякувати. Мені було дуже приємно. Насправді не просто тренуватися з тобою, мені було приємно, якщо чесно, просто з тобою поговорити. Бо таке буває страшно рідко, щоб людина була нормальна, проста і щира в тому випадку. Тому мені дуже приємно було насправді з тобою провести час. Це тренування, я тобі велике дякую.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
Підтримали, спробували.
Сьогодні вона вже мене пожала легше, мені не так страшно вже <laughs> сьогодні, особливо після тренування.